Черкащина тримає економічний фронт. Область за перший квартал посідає провідні позиції за темпами зростання надходжень податку на доходи фізичних осіб і податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки. За словами начальника обласної військової адміністрації, Ігоря Табурця, є постійна комунікація з підприємцями також із тими, хто переїхав до нашого краю з територій, де тривають бойові дії. Наразі маємо 41 релоковане підприємство, 31, з яких вже працює сьогодні в повному обсязі. Зокрема, з окремими підприємствами працюємо на напряму розширення їхніх спроможностей саме на території Черкащини. От прикладом такого розширення потенціалу є швейна фабрика або швейне підприємство, яке до нас релоковане з Херсонщини. Навчаємось, проходимо практику, дуже подобається, дуже приємний колектив. Дуже гарні дівчата, керівництво дуже приємне, гарне колектив. Працюється дуже добре. Обладнання прекрасне, обладнання все нове, все нове, все працює, дуже багато нових автоматизованих машин. Обладнання супер. На Черкащині підтримка відчувається в усьому, розповідає директор швейної компанії Ярослав Скрипник. Період повномасштабної війни ми приїхали на Черкащину. підтримка відчувається у всьому. Тому на Черкащині працювати дуже комфортно, гарні люди, гарна адміністрація. Працювати дуже комфортно, приємно тому. Ми і розвиваємось. Ви бачите, що там два-три місяці ми відкриваємо нове підприємство. і так буде надалі. Якщо говорити саме про релоковані бізнеси, то наш пріоритет максимальний супровід і сприяння, щоб їхні рестарти були успішними, наголошує очільник регіону. В першу чергу наше завдання це зустріти, показати всі можливі спроможності щодо локації з урахуванням вимог, яке потребує це підприємство. Це супроводження процесу домовленостей, де його розмістити до моменту, поки не заключали договора, чи на умовній оренді, чи на дуже низькій оренді, тобто дуже сприятливі умови. І, звичайно, в подальшому це в тому числі і реалізація продукції. Тобто, коли ми говоримо про те, куди сьогодні підприємству збуватися, ми говоримо про те, що ми маємо виходити і допомагати і по зовнішнім ринкам з Україною. І посередині нашого ринку економічного, де ми тут маємо реалізовувати продукцію, додамо на сьогодні. Черкащина має потенціал приймати та допомагати релокації бізнесу на території області є понад 700 тисяч квадратних метрів вільних площ під розміщення виробництв.